Кемузон точка ком.
Так, друзі, всім привіт. дев'яте лютого сьогодні. Нарешті я зібрався з думками, зі справами і вийшло сьогодні відзняти для вас відосик. Давно вже вам обіцяв, як пам'ятаєте, відзняти, розпочати, скажімо так, знімати серію відео про різноманітні компанії з продажу запчастин, комплектуючих до сільгосптехніки, з якими я співпрацював і маю як досить позитивні враження від цієї співпраці, позитивний досвід, так і негативний. Тому почну з хорошого, почну з, скажімо так, з спогадів про співпрацю, які, ну, для мене є дуже і дуже позитивними, і, ну, хотілося б поділитися цим із вами. Але я впевнений, що більшість із вас вже багато разів чули про цю компанію, про цю фірму, про цих людей, бачили, багато людей вже використовують їхню продукцію. Це, друзі, компанія IQ Composite. Як ви знаєте, займаються вони виготовленням пластикових елементів до сільгосптехніки. Раніше це були, наскільки я знаю, можливо, я не правий, то поправте мене, якщо дивляться це відео представники компанії I Q Composite, поправте, будь ласка. Раніше це були відвали на плуги. Моє знайомство розпочалося з цією продукцією, з відвалів на плуг П Л Н три тридцять п'ять. Потім, наскільки я знаю, почали виготовляти і на всі плуги, і на Лемкен, і на Квернеленди, і на більшість вітчизняних плугів, адже в Україні в нас виготовляють не тільки П Л Н три тридцять п'ять, а там і різні, ну, і діаманти, і, ну, все що завгодно. Я, чесно кажучи, навіть усіх їх не знаю. Так що, ну, це серйозна така компанія. І виготовляють хлопці досить серйозні такі речі. Асортимент їх продукції вже Дуже і дуже розширився з, за ці всі роки. Але, ну, часто мені попадалося, я бачив, що і поддони на жатки, ну це потім до комбайнів на різноманітні жатки, і накладки на сошники пропашних сівалок, і чи самі сошники, потім, потім до комбайнів накладки на шнеки, якщо шнеки ваші зносилися або навіть і не зносилися, ви хочете їх захистити від зношування, то і продаються в хлопців накладки на ці шнеки, просто їх закріпити і все. Тут досить і досить багато різноманітної техніки може, скажімо так, укомплектувати фірма I Q Composite. Матеріали якісні, знайомство моє почалося з ними в далекому, здається, в сімнадцятому році, я зараз не пам'ятаю, вставочку ось я тут зроблю відео. До мене товариш приїхав зорать поле, на плуг був на тракторі в нього, трактор М Т З вісімсот дев'яносто два, плуг був П Л Н триста тридцять п'ять. Чувак приїхав, я думав, ну, нічого не вийде, якщо чесно кажучи, тому що попередньо я своїм трактором пробував, ну, там взагалі, е, яка мова, навіть плуг не зрушив з міста, він в землю зайшов, у мене були залізні відвали, юмз, ну, він набагато слабший за М Т З, ви знаєте, ну, приїжджав після юмза з мого, потім я найняв Т сто п'ятдесят з кразовським двигуном, двигун дуже потужний, хлопці навіть до нього доварили на плуг ще один корпус, як ви знаєте, на Т сто п'ятдесят п'ять корпусів на ПЛНі стоїть, ну вони доварили ще йому шостий. Він також не зміг, плуг в землю зайшов, він всіма чотирма колесами буксував, нічого не вийшло, навіть плуг не зрушив з міста. Ем, я засмутився, чесно кажучи, їхав додому, зустрів товариша, каже, чого сумний? Кажу, та чого сумний? Не сумний, ну не виходить з оранкою, дощів треба ждати. Він каже, та що там не виходить, то на желізі в тебе не виходить, а ось на пластмасі прийду, кажу, ти що? На якій пластмасі? Він каже, пішли покажу. Тільки-тільки встановили. Каже, попробував два города зорав, та ти що, красота. Чесно, я ж, ну, не бачив, в житті такого не бачив. Як це так, там залізний відвал, та не, ну, не виходить йому в нього пахати нічого, а, а той на пластмасі, то така тверда земля, та суха, засохша. Ну, воно зараз ту пластмасу розверне, та і все. Ні, чоловік приїхав, Взагалі без проблем. Виорав мені поле, я думав, там витрата палива буде сумасшедша, там в літрів по тридцять, якщо не більше. Ну, я, в принципі, був готовий до цього. Але витрата палива склала двадцять один літр. двадцять один літр по таких чемоданах. Ну, друзі, як ви думаєте, варто ігра свіч, як кажуть, да? чи, чи не варто? Я думаю, що варто. Я, не роздумуючи взагалі, взяв контакти. Не хотілося попасти на, скажімо так, підробку. Хотілося, ну, якби оригінальної продукції цієї фірми. Ну, дали мені контакти, зв'язався з ними, вислали відвали, поставив. І це з сімнадцятого, здається, року у мене на тракторі, вибачаюсь, не на тракторі, на плугові, плуг укомплектований пластиковими відвалами. На наступний рік я взяв собі кутосніми, також пластикові, і польові дошки. І ще, здається, через рік, тому що тоді не було, я навіть про них не знав, взяв підтримка відвала, вона називається в них, ну, в компанії I Q Composite, вони називають її підтримка відвала. Я кажу розпорка, тому що воно мені схоже на тяги, як розвал сходження регулювати на класиці, на Жигулях. Ну, рішення таке чудове з приводу того, що для ПЛНа так взагалі. ПЛН, як ви знаєте, він зроблений в Одесі, ну, більшість ПЛНів, мій так точно. І зроблений, не до, ну, м'яко кажучи, не досить якісно. А навіть навпаки, неякісно. Немає там, ніхто там нічого не вимірював, так, поварювали ті корпуса, та й все. Ніякої симетричності в них немає, та взагалі нічого. Тому кожен корпус, як ти не виставляй той плуг, як ти не намагайся і, ну, досягти там якогось рівномірного укладення землі після проходження плуга, нічого цього не, ну, не виходить, не виходить. Той перекидає, той не докидає корпус, ну і от така канітель. Ця проблема абсолютно повністю вирішується з встановленням цих тяг підтримки відвала. Кожна тяга регулюється окремо, тобто кожен відвал регулюється окремо. Якщо перший ваш там корпус не докидає, ви можете розпустити тягу і він вам буде докидати. Якщо середній перекидає або задній, ну, відповідно регулюєте плуг і регулюєте цією тягою корпус, вибачте, відвал так, як вам потрібно. І все кладе досить і досить непогано. Якщо вистачає потужності трактора, якщо, ну, земелька Відійшла, дається оранці, то непогано. Хоча, як ви бачите з моїх роликів, яких я в тік ток накидав, коротеньких шорсів в YouTube, подивіться, хто не підписаний, підпишіться. Навіть по сухій землі, навіть юмз, навіть на двигуні Д шістдесят п'ять йде досить і досить непогано. Досить і досить непогано. Як я в одному з відео казав, він аж співає. Ну, а якщо земелька відійшла, тобто там пройшли дощики, потім підсохло, потім знов пройшли дощики, підсохло, що осінь дощова, так він взагалі кладе так, що ну, кращого бажати й годі, друзі. Тому, якщо комусь цікаво, комусь треба допомогти з контактами, щоб купити ті самі відвали, ті самі польові дошки, ті самі розпорні ці тяги, тяги підтримки, і ви не хочете попасти, скажімо так, на підробку, тому що під, скажімо так, маркою компанії I Q Composite, текрон там, зараз з'явилося досить і досить багато різноманітних підробок, не, не тієї якості, ну і так далі. Я надам вам контакти, під відео будуть ссилочки на соцмережі, безпосередньо компанія I Q Composite, їхні сайти і так далі. Можете звертатись до мене, можете переходити по цим ссилочкам і, я ж кажу, щоб ви не попали на якихось нечесних ділків. Так що, друзі, дякую всім за увагу, всім гарного вечора, до побачення.
Плуг Лемкен переобладнаний текроновими полосами. Напрацювання сорок гектарів після встановлення полоси. Стан ідеальний.
Невгамовні. <laughs>